Доброго вечора. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми будемо мати розмову із начальником управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калуської міської ради Михайлом Климом. Пане Михайле, скажіть, зараз починається вже такий період, коли масово відпочивають діти під час літніх канікул. Основна маса, звичайно, буде відпочивати у пришкільних таборах, які є в Калуші, але все ж таки вони мають і змогу відпочити у тих таборах, які поза межами міста. Куди є рознарядки на наше місто і скільки взагалі загалом можуть відпочити дітей?
Доброго вечора вам, доброго вечора всім нашим калушанам. Ну що ж, оздоровча кампанія дві тисячі тринадцятого року вже стартувала. Відповідно до всіх нормативних документів, починаючи від протокольного рішення на засіданні президента України нашого Віктора Януковича, ну і відповідно Кабмінівської постанови, нормативних документів, наказів міністерств, Міністерства молоді і спорту, Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я, ну і багато хто із міністерських, із міністерств залучений до цієї кампанії. В місті Калуші також створений за рішенням виконавчого комітету Калуської міської ради і розпорядження міського голови штаб, який очолює по оздоровленню, який очолює Галина Василівна Романкова, це е, заступник міського голови. Відповідно, я і Люба Миколаївна Максимович є заступниками начальника штабу. Е, складена програма по оздоровленню на це літо. Вона затверджена рішенням виконкому. Ну і, по суті діла, з двадцять сьомого числа оздоровча кампанія стартувала. Хочу сказати, що, як і минулий рік, оздоровча кампанія в нашому місті, так і в нашій державі ділиться на дві частини. Перша, перша частина – це охоплення дітей оздоровчим оздоровленням. Це мова йде про оздоровлення дітей у стаціонарних таборах, як по нашій області, так і по Україні. І друга половина – це так називаємо відпочинкові табори. Відповідно, під завдання, яке стоїть перед нами в цій державі, в нашій державі, ми в цьому році маємо не менше п'ятдесят відсотків оздоровити дітей. Це по протокольному рішенню, яке відбулося на засіданні при президенті України. Ну, протиречива інформація зараз іде, оскільки буквально позавчора я дивився інтерв'ю міністра соціальної політики нашої держави пані Королевської, яка сказала сорок відсотків. Ну і вчора в текучій струці бачу, що вже Азаров викликав на ковер до себе Королевську і Табачника. Відповідно, напевно, за ту інформацію, яка не є протиречивою. Президент говорить більше п'ятдесяти, Королевська сорок. Ну, менш з тим, нас це, нас це не знімає відповідальності. Зрозуміло, що ми місті Калуші, ми також, як і в минулому році, готуємося до того. На сьогоднішній день хочу сказати, що В місті Калуші дітей, які підлягають під оздоровлення, це діти від семи до шістнадцяти років, налічується сім тисяч. сім тисяч там ще декілька чоловік. Згідно плану, який був затверджений на виконкомі, ми в місті Калуші плануємо оздоровити три тисячі триста дітей. Суб'єктами оздоровчої кампанії в цьому році, як і завжди, є управління мол-, управління освіти в першу чергу, управління молоді і спорту, Центр соціальних служб для молоді, служба у справах дітей, управління освіти, профспілкові організації підприємств і установ, самі профспіл-, е, установи і підприємства нашого міста, ну і соцстрах. Це такі суб'єкти, які безпосередньо займаються оздоровчою кампанією. На наше управління лежить завдання щодо оздоровлення дітей, залучення до оздоровлення дітей і молоді, що стосується як оздоровлення, так і відпочинку. В основному основний напрямок у нас це, звісно, оздоровлення. На нашому управлінні є в першу чергу завдання таке, що в цьому році діти соціально незахищеної категорії, діти, які знаходяться під опікою або сироти, діти-диспансерники. А, я ще й забув, що ще один, одним суб'єктом оздоровчої кампанії це є наша охорона, охорона здоров'я. Тобто безпосередньо цим питанням займається Богдан Орестович Кучма. По їхній лінії відпочивають діти в санаторно-курортні, курортних закладах нашого міста. Це діти, які мають певні вади зі здоров'ям. Ну і, звичайно, діти-інваліди. Так от, на управлінні на нашому стоїть питання підбір дітей під путівки, які нам дають обласне управління наше молоді і спорту, і, відповідно, по державній лінії це мова йде підбір дітей на відпочинок в Молоду гвардію і Артек. Ми буквально на тому тижні отримали рознарядку обласного нашого управління молоді і спорту, де нам в місту Калушу передбачається на загал п'ятдесят вісім путівок для дітей соціально незахищених категорій, які будуть якраз відпочивати в стаціонарних таборах як нашої області, так і один табір визначений в місті Приморському Запорізької області. Сам підхід підбору, не так, сам підхід їхній щодо визначення кількості путівок на місто Калуш, на інші районні центри і адміністративні одиниці нашої області полягає в тому, що вони купляють загальну кількість відповідно до їхніх коштів, так, путівок, і розподіляють по містам і районам по численності дітей, які знаходяться на тій чи іншій територіальній адміністративній одиниці нашої області.
Просто по чисельності, а не вважається там, наприклад, зона екологічного лиха в Калуші, там, чи центр
Ну, на сьогоднішній день найбільше е, таких дітей, які вражені оцим от лихом, як ви кажете, так, це є діти Снятинського району. Це однозначно, тому що ми пам'ятаємо, що та пляма, яка Надійшла з Чорнобиля в свій час, вона там залишила дуже багато наслідків, і там дійсно найбільше дітей, ну скажімо так, ті, що, ті, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно, потім вже Калуш іде, ну і всі решта. Не скажу, що ми в, в такому великому привілейованому становищі обласного управління, так, але ну, незначна більша кількість путівок, звичайно, виділяється на нас. Ну, не можна, звісно ж, порівнювати місто Франківськ, оскільки у них там набагато більше дітей, і, відповідно, їм там більше путівок надається. Але маємо те, що маємо. Отже, на сьогоднішній день наші діти по програмі обласного управління мають право оздоровлюватися в таких таборах, як Перлина Карпат, Вигодівка, це буквально вони в суботу виїжджають десять чоловік, одинадцять чоловік. Прикарпатські зорі, Слобода, Коломийський район, десять путівок нам дали. Михальче, Городенківський район, це Перлина Придністров'я, Лімниця, Вістова, Калуський район, Ювілейний Приморськ, Запорізька область і Верховина у верх, самій Верховині. Ми очікуємо, що як і в минулих роках, так і в цьому році певна кількість путівок буде надана нам ще на оздоровлення дітей Молода гвардія і Артек. В минулі роки така кількість за літній період часу становила десь в межах до сімдесяти путівок. То десь ми в цьому році так само очікуємо сімдесят путівок. Тобто я підводжу під те, що яка кількість дітей у нас дійсно буде охоплена іменно оздоровленням, а не відпочинком. Велике сподівання у нас, як і в минулому році, на те, що в оздоровчу кампанію цього року включиться і соцстрах, як і в минулому році. Соцстрах в цьому році планує закупити, ну, надати свої послуги щодо, щодо часткового фінансування на оздоровлення дітей. На сьогоднішній день ця частка становить на кожну дитину вісімсот вісімдесят дві гривні. Решта вартості путівки, а вона становить в середньому по області у нас дві з половиною тисячі, ну як в середньому говорю, відповідно, лягає на плечі або самих батьків, або батьки, які працюють на підприємствах, і підприємства разом з профспілковою організацією відгукуються на їхню пропозицію, на бажання і прохання. Ну, відповідно, в таких дольових участях викупляються ці путівки. Так от, соцстрах планує десь порядка чотириста путівок надати, ну, закупити, будемо так, значить, на оздоровлення наших дітей. На загал ми так вже підраховували, що десь, от іменно оздоровчої кампанії в стаціонарних таборах у нас в місті Калуші буде охоплено десь порядка шістсот-шістсот п'ятдесят дітей. Решта частина у тих відсотків, які нам декларує держава, так, звичайно, що ми будемо оздоров... наганяти будемо цю цифру за рахунок пришкільних таборів. Ну, певний досвід у проведенні цих таборів у нас є, особливо що стосується управління освіти. Вони намагаються, а ми їм допомагаємо всі, як Центр соціальних служб для молоді, як Спорт, Центр «Спорт для всіх», так і ми намагаємося їм допомогти, щоб ці пришкільні табори не проходили чисто формально, а щоб діти і відпочиваючи <clears throat> в таких таборах на протязі чотирнадцяти днів, отримали, ну, принаймні, максимальний комплекс тих заходів і приємних для них моментів під час проведення цих таборів.
Михайло Васильович, ще таке запитання, чи були, можливо, якісь проблеми із батьками, там, чи були якісь незадоволені батьки відпочинку своїх дітей минулого року, і чи очікуєте ви такі, такі оцінку значить, відпочинку дітей цього року?
Ну, по минулому року основна проблема якби є в тому, що ми, на жаль, не зможемо, не можемо задовольнити бажання батьків оздоровити дітей так масово, як до нас звертаються. Це в силу того, що просто ми обмежені в тій кількості путівок, яка виділяється нам. Друге таке, ну, не, я не скажу, що це є велике проблематичне питання, але вона є, та проблема, оскільки держава, та і ми це розуміємо, ставить питання, щоб сто відсотків було оздоровлені діти, які знаходяться під опікою або сироти. Сироти або під опікою. Ну, на жаль, дуже дивна ситуація. Опікуни, скажімо так, не зовсім розуміють, що в літній період часу держава надає сто відсотків можливості відпочинку дітей такої категорії безкоштовно. І ми маємо певний супровід, супротив з їхньої сторони. Ну, але шляхом переконання, шляхом якихось певних інших таких переконань, звичайно, що ці діти максимально на сто відсотків будуть і оздоровлені. Це так якби основна проблема. Друга проблема, ще одна проблема, це те, що, на жаль, міністерство, яке відповідає за оздоровлення дітей чорнобильців, які ну, відносяться до цієї категорії, воно, на жаль, не, не, не може забезпечити в повний, в повну потребу оздоровлення таких дітей. І тут є питання. Ну, але спільно разом когось приходимо до певного знаменника, ну і по можливості оздоровлюємо і таку категорію дітей. І третя проблема – це проблема дітей, які знаходяться на диспансерному обліку. Оскільки у нас таких дітей є дуже велика кількість, на сьогоднішній день, по моїх даних, ну не по моїх даних, верніше, а за даними Богдана Орестовича, у нас таких дітей є порядка вісімсот дітей. І, ну, зрозуміло, що батьки, які мають бажання, щоб ці діти оздоровлювалися, іменно не просто оздоровлювалися, та ще й отримали певний комплекс лікувальних закладів, заходів, ну, ми не в змозі оздоровити таких дітей в санаторних закладах нашої області і, відповідно, України. А в цілому, як таких проблемних питань у нас немає. Хочу сказати, що традиційно вже сьомий рік підряд сам міський голова долучається до цієї оздоровчої кампанії. Він виділяє власні кошти, Та й залучає інші кошти для того, щоб наші діти, а саме в частині дітей талановитих і обдарованих, мали можливість відпочити за межами нашої області, так як і в минулому році.
Дякуємо за розмову, і я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми мали розмову із начальником управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калуської міської ради Михайлом Климом. На все добре.